Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в боях. На небесах сузір'я лева, хай світить нам чумацький шлях.
Стражденна чаєчко, небого, єдині два твої крила. Виходиш, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, не згасне зоря. Живи, процвітай, Україна моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Нехай ніхто не половинить твою земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
16 лютого українці вдруге відзначають День єднання. Ідея свята – це показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози. Непохитна віра в перемогу – це об'єднувальний фактор для українців. У нелегкий для держави час українці зібралися у велику спільноту, організувалися у громади, асоціації, об'єдналися в єдине ціле і роблять спільну справу, наближаючи перемогу. Важко знайти українця, який хоча б раз не задонатив на загальнонаціональну мету. Люди згуртувалися, допомагають чим можуть, приймають як рідних вимушених переселенців, роблять усе, аби їм було комфортно, підтримують морально. З молитвою у серці сортують, вантажать, доставляють гуманітарну допомогу, готують їжу для захисників, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки. Патріотизм сьогодні набуває великого значення. Тож єднаймось, українці, в єдності наша сила.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я живу в Україні і люблю життя, це моя країна, знаєш ти і я. Україна! Тут найкращі люди є, у них мета, щоб жилось всім добре многая літа. Україна! Рідна, єдина, Україна! Найкраща країна, Україна! Широкі простори, озера, моря та гори. Вірю я у майбутнє незабутнє життя, не впаде на коліна Україна моя. Рік за роком минає, час вперед іде, а вона перемагає, свій народ веде. Україна! Рідна, єдина, Україна! Найкраща країна, Україна! Широкі простори, озера, моря та гори.